Это Тип-Топ.
Мода нон-стоп, топ, топ.
Это Тип-Топ.
В стиле хип-хоп, хоп, хоп.
Yeah, это Тип-Топ. Зрителей прет, идет который год. Любит роскошь, одета броско, сияет как Оскар Ксюша Немировская. Скажи е городу на Днепре, а VIP Тип-Топ поведает тебе.
Это Тип-Топ. Топ, топ, топ.
Усім привіт! З вами знову програма «Тіп-Топ». У сучасному світі конкурси краси не лише про зовнішність. Вони стимулюють учасниць до розвитку особистих якостей, впевненості у собі, граціозності та почуття стилю. І ще такі заходи часто допомагають у приверненні суспільної уваги до соціальних проблем та благодійних акцій. Конкурси краси сприяють постановці цілей і справді надихають учасниць шукати свою душу, думати про майбутнє та складати план того, як туди потрапити. Іноді конкурс краси сам по собі є сходинкою до досягнення цієї мети. Подолання сором'язливості – це те, що я можу підтвердити особисто. У Дніпропетровській філармонії імені Когана відбувся яскравий регіональний конкурс краси «Міс Міні Місіс Дніпро». Ця подія об'єднує талановитих та харизматичних учасниць різних вікових категорій, серед яких були маленькі принцеси та дорослі учасниці, що змагалися за титул найкрасивіших.
Цей конкурс краси, в нього дуже добра мета. Мета – допомогти нашим захисникам, янголам-охоронців. І хочу зазначити, що цей офіційний конкурс краси має значення не тільки зовнішність, має значення добре серце. Тому ми завжди, коли озвучуємо і збираємо заявки за цілий рік, ми завжди кажемо, що головна корона міста – це, звісно, дівчина, да, яка живе не тільки для себе, яка буде достойно представляти місто і яка зможе розказати, що таке українська душа, що людина може подарити не тільки собі, так, а що вона робить для себе, для оточуючих, для всіх, крім себе. І це дуже важливо. Цей конкурс дає можливість розказати, хто така українська жінка, що таке українська краса, і не тільки в рамках міста, а в рамках міжвсеукраїнських конкурсів та міжнародних.
Конкурс пройшов у кількох номінаціях: «Міні-міс» для юних красунь, «Міс» для молодих дівчат, а також «Місіс» для жінок, які вже реалізували себе в сімейному житті.
Я дуже хочу подякувати всім організаторам, журі, глядачам, а в першу чергу це своїй сім'ї, чоловіку, сину, батькам. І хочу сказати, що цей конкурс він не тільки про красу, він про любов, про доброту, про жіночність. Я раджу кожній жінці спробувати себе. Це неймовірні відчуття, які важко передати словами.
І не боятися.
І не боятися, приймати себе, любити. Любов до інших починається з любові до себе.
Що сьогодні цікавого було на конкурсі?
Про те, як ми наряджалися у якийсь образ та виступали. Було багато людей, які на нас дивилися.
Ти задоволена собою сьогодні номінацію, яку ти отримала?
Так,
Ти щаслива?
дуже.
Навіщо дівчата приймають участь у конкурсах краси? Навіщо нам це потрібно?
Для себе в першу чергу, для, ну, пізнати свої нові знання, мабуть.
Будуть спогади, що це, ну треба себе просто спробувати, дуже такі яркі спогади. Треба себе пробувати у всьому, бо може все вийти. Досягати успіхів, старатися себе не боятися, працювати багато над собою.
Учасниці продемонстрували не лише свою зовнішню привабливість, але й талант, харизму та креативність. Адже ми, члени журі, оцінювали різні аспекти – дефіле, виступи, вміння працювати на сцені та інші якості. У тебе була своя фаворитка?
Звісно, в мене була фаворитка четвертий номер, і вона, я вважаю, що була трішки кращою, ніж усі. Тому от, вручаючи корону їй, в мене навіть так от тремтіло все усередині. Всі дівчатка були гарні, всі, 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 всі супер. Ну, я дуже рада, що я сьогодні приймала участь у цьому журі.
Сьогодні цікаво було сидіти у журі?
Так.
Я знаю, що ти приїхала з якогось конкурсу.
Так, я приїхала з Грузії з конкурсу міні-топ модель планети та виграла його. Міні-топ модель планети б'юті.
О, поздравляємо, яка ти зірка!
Дякую.
Конкурс краси «Міс Міні Місіс Дніпро» – це не лише можливість показати себе, але й платформа для розвитку творчих здібностей, а також знайомства з новими людьми і занурення у світ моди та стилю. Це перший конкурс у твоєму житті, так?
Так. Я півроку займаюся моделінгом, і це була моя мрія.
І твоя мрія сьогодні здійснилась, так?
Так.
Це мій перший опит. Я взагалі не займалася ніколи моделінгом, але вже зайняла віце міні-міс.
А далі будеш приймати участь у наступних конкурсах краси?
Так, звісно, я сподіваюся, що буду багато разів займатися, зніматися в конкурсах, в рекламах. Це моя мрія.
Що сьогодні дуже складно для тебе було? Дуже, дуже хвилювалась ти. Який вихід?
Ну, перший, тому що у мене було дуже незручне плаття.
Ти чіплялася?
Так.
А для чого дівчата приймають участь у конкурсах краси? Як ти вважаєш?
Я вважаю, щоб їх побачив світ, і вони стали, типу, і їх знали так.
Це перше моє таке захід, і дуже було складно, тому що коли повертаєшся наліво або направо, всі гарні дівчата, молоді, міні-міс, місіс Дніпро, всі дуже гарні. І я впевнена, що найскладніше було це для журі, да, тому що всі дівчата гарні, і прийняти якесь таке рішення було дуже важко, я розумію.
На самом деле это выход в купальнике.
Насправді це вихід у купальниках.
Я не ожидала, что у нас будет выход в купальниках.
Я не очікувала, що у нас буде вихід у купальниках.
В прошлый раз он должен был быть, но его не было.
Минулого разу він мав бути, але його не було.
В этот раз мы вышли, и на самом деле у меня фигура красивая, но я постоянно комплексую.
Цього разу ми вийшли, і насправді у мене гарна фігура.
И сегодня была возможность избавиться от этих комплексов, выйти, засветиться.
Але я постійно комплексую. І сьогодні була можливість позбутися цих комплексів, вийти, засвітитися, показати себе.
И сегодня была возможность избавиться от этих комплексов, выйти, засветиться, показать себя.
Ну це було супер!
Ну, это было супер.
Навіть знаходитися біля таких красивих дівчат — це надзвичайно приємно, такі талановиті дівчата, і Насправді це дуже чудово. І я дуже вдячна організаторам за те, що ми маємо змогу приймати участь в цьому конкурсі. І також вдячна своїй групі підтримці, своїй родині, своїм друзям. Вони неймовірні, вони найкращі. Також нашим захисникам. Захисники, якби не вони боронили нашу країну, ми б не змогли прийняти участь. Дякуємо їм велике. Слава Україні!
Героям слава! І сьогодні ж всі квитки, які були продані, всі гроші пойдуть на ЗСУ. Вже не перший раз на конкурсі краси збирають гроші для ЗСУ.
Приємною несподіванкою до мене був дзвінок організатора Юлії, що вони готові нам допомогти. І дійсно це було такою приємною несподіванкою. І вже дівчата допомогли нам зібрати на автівку, от, яка використовується зараз на бойових діях. Також вони допомагали нам збирати на дрон. І от зараз також це зарядна станція, яка зараз є критично необхідною.
Як ви після війни у цю красу поринаєте? Що відчуваєте?
Ну, знаєте, я відчуваю, що люди дійсно повинні створювати красу у своєму житті, повинні створювати собі настрій, адже це додає мотивації, духу боротьби до перемоги, до нашого мирного життя, яке ми обов'язково відвоюємо і будемо жити в мирі разом.
Слава Україні!
Героям слава! Вдячний організаторам конкурсу Miss Dnipro Official, агенції First Fashion Academy, моїм друзям і, звісно, всім, хто долучився до цього чудового, красивого заходу та допомогли мені зібрати на зарядну станцію Delta 2 Max, яка буде живити наших бійців і наші дрони до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Конкурси краси вже багато років є предметом суперечок. У той час, як деякі стверджують, що вони увічнюють згубні стандарти краси та об'єктивують жінок, інші вважають, що ці конкурси можуть позитивно впливати на впевненість у собі та розширення прав та можливостей. Одним із ключових аспектів конкурсів краси є вимога до конкурсантів виступати публічно. Учасникам часто доводиться говорити або відповідати на запитання на сцені. Цей аспект конкурсу може стати суттєвим стимулом для набуття впевненості у собі для тих, хто раніше відчував труднощі з публічними виступами.
Завдяки суворим тренуванням та практиці учасниці розвивають здатність ефективно викладати свої думки та впевнено висловлювати себе перед аудиторією. Ця нова навичка не тільки приносить їм користь під час змагання, а й переноситься в інші сфери їхнього життя, такі як академічні презентації чи професійні умови. Стрічка така гарна, сукня така гарна, корона гарна.
Так.
Мрія здійснилась, так?
Так, дуже це мріяла.
А ви коли робили репетиції, у вас були тренування, ти знайшла там коліжанок, ну, подруг?
Так, якраз моя подруга зайняла Міні Тінс 2024. Дуже там багато знаю дівчат, з кимось я займаюсь, з кимось я до цього була знайома. Дуже багато друзів знайшла.
Я зайняла перше місце у міні і друге місце во всій групі.
А ти вперше приймаєш участь чи вже не перше?
Вдруге.
Що сьогодні найскладніше було для тебе?
Найскладніше для мене було вийти вже саме на подіум, коли нас награждають, і я дуже хвилювалася. Міс Фешн.
Ти стала міс фешн.
Угу.
Ти себе вважаєш дівчиною fashion?
Ага.
Fashion girl, так?
Угу.
Що сьогодні було найскладніше для тебе?
Коли мене награждали, то всегда вот эта спідниця, когда я шла, у меня попадалась под ноги.
А, сукня, подол сукні підпадав під підбори, так? І ти чіплялася. Віце, да? Віце міні-міс.
Да.
Як твій настрій сьогодні після конкурсу?
Нормально.
Розкажи про сукню свою. Хто її знайшов? Це мама одягала? Чи
Да, мама одевала.
Тінс Міс Дніпро.
ти щаслива, я бачу, так?
Дуже-дуже щаслива. Це для мене був перший конкурс краси. Це були неперевершені емоції. Я дуже-дуже рада.
А що сьогодні складно було?
Мабуть, нагородження, бо дуже пишна сукня. Я чуть не перечепилася з нею. Були хвилювання дуже великі, але я справилась.
Ти будеш приймати участь далі у змаганнях, у всіх конкурсах краси, коли подорослішаєш?
Так, планую. Це для мене буде дуже великий вклад в моє життя.
Для мене не головне те, що я не перемогла. Для мене головне, що я приймала участь. Головне те, як ти себе почуваєш. Головне, щоб почувала ти себе королевою завжди.
Переможниці та офіційні номінації отримають запрошення на всеукраїнські та міжнародні конкурси краси та таланту. Треба зауважити, що організаційний комітет «Міс Дніпро» є офіційним регіональним представником «Міс Україна», «Міні-міс Україна» та «Місіс Україна» від нашого рідного регіону. Також організаційний комітет «Міс Дніпро» має офіційні пропозиції по багатьом найбільшим конкурсам світу.
Вони отримують офіційні корони і вони їдуть далі. Їдуть далі на Міні-міс Україну, на Місіс Україну і також привозять офіційні міжнародні номінації. Наша дівчинка Ярослава, міні-міс Дніпро 2023, привезла гран-прі з міжнародного конкурсу Children of Planets 2024 у Грузії.
У Грузії. Вона нам давала інтерв'ю.
Офіційна корона – це гран-прі, тому ми дуже пишаємося нашими дівчатами, і я вважаю, що ці корони, які сьогодні отримані офіційні, вони також нас дуже порадують. Вони привезуть на міжнародні корони.
Ти сьогодні стала місіс Дніпро. Мої вітання.
Дякую велике.
Я бачила, дуже складно було тримати цю корону.
Ну так, важка, трохи не лежить на голові. Ну, для мене дуже було неочікувано.
Міс Дніпро 2024 – це несподівано для тебе було сьогодні?
Так, насправді несподівано, тому що всі конкурентки були дуже гарні, всіх виходи були просто неймовірні, тому було дуже неочікувано. Я дуже хвилювалася, я навіть розплакалася, коли мені <laughs> об'явили мене, тому я дуже рада.
Складно тримати таку корону?
Дуже. <laughs> Вона спадає.
Далі будеш приймати участь у змаганнях?
Ой, так, дуже хочеться. Мені дуже сподобалося, так. Ці емоції просто не передати.
Починаючи з 2020 року, організаційний комітет головного регіонального конкурсу краси «Міс», «Міні-міс» та «Місіс Дніпро» плідно працюють над тим, щоб якомога більше чарівних дівчат та жінок нашого регіону Доводили на всеукраїнському та міжнародному рівні, що саме наші красуні гідні титулу «Королева краси».
Враження просто неймовірні. Вдячна кожній учасниці, особливо маленьким нашим от моделям. Просто неймовірні враження. Вони подарували купу гарних емоцій. Дуже було важко визначити кращу, визначити фаворитку, бо дійсно всі дівчатка унікальні, гарні, всі професійно виконували всі модельні ходи.
Ідея проведення конкурсів краси зародилась ще у 18 столітті, але лише через 100 років справа була поставлена на регулярну основу. Міс Всесвіт, міс світу, регіональні красуні, найкрасивіші дівчатка середньої школи. Всіх номінацій не перерахувати. Незаперечний факт, що сама участь у такому масштабному та досить стресовому заході, а також робота в ході підготовки до фіналу з експертами-наставниками, серед яких хореографи, фахівці з ораторської та акторської майстерності, фотопозування, стилісти та візажисти, а також психологи та інші експерти. Все це дає потужний поштовх у розвитку нових компетенцій, прояву унікальних граней, особистості та глибшого розуміння себе. Більш цікавого у наших наступних програмах. Всім бажаю миру та перемоги. Па-па, все буде тіп-топ.
Это тип-топ. Это тип-топ.
Yeah, это Тип-Топ. Зрителей прет, идет который год. Любит роскошь, одета броско, сияет как Оскар Ксюша Немировская. Скажи е, городу на Днепре, а VIP Тип-Топ поведает тебе.
Это тип-топ. Топ, топ, топ.